Якщо у висновку інклюзивно-ресурсного центру прописаний асистент дитини, то зрозуміло, що цю людину необхідно знайти. Асистент дитини – це особа, яка допомагає дитині з особливими освітніми потребами у пересуванні, орієнтації у просторі, самообслуговуванні, харчуванні і не тільки. Є кілька шляхів вирішення даної проблеми, і наразі ми розглянемо з вами один із них. Вам необхідно зайти на сайт Міністерства соціальної політики України і в електронному кабінеті соціальних послуг або подати швидке звернення, або самостійно подати заяву. Якщо ви вирішили подати швидке звернення, ви заповнюєте форму, яка представлена на сайті, і чекаєте телефонного дзвіночка від відповідного фахівця. Якщо вам необхідно подати заяву самостійно, то ви авторизуєтесь у системі, також прикріплюєте всі необхідні документи, все підписуєте електронним цифровим підписом і чекаєте подальших інструкцій. Також на сайті є інформація щодо нормативно-правової бази, частих запитань, які задають, а також ви можете скористатися іншими послугами, такими як фізичний супровід особи з інвалідністю та переклад жестовою мовою. Якщо ця інформація вам цікава, то користуйтеся, посилання на сайт я залишу в коментарях.